Вітаю тебе, любий друже! Урок номер 15. Перевіряємо свої досягнення. У тебе буде 4 завдання. Завдання номер 1. У тональності С-моль написати гаму гармонічного виду. Ти знаєш, що в гармонічному виді мінору підвищується сьомий ступінь. І в до мінорі це буде сі бекар. Це тобі підказка. Також у гамі позначити нестійкі ступені з розв'язанням, написати ввідні ступені з розв'язанням, а також всі головні тризвуки з оберненнями і побудувати збільшену кварту, зменшену квінту і домінантовий септакорд з розв'язанням. У тебе є приклади на минулих уроках, ми це робили. Будь ласка, будь уважним. Завдання номер 2. Потрібно розставити тактові риски, визначити тональність та простукати ритм, знайти секвенцію та позначити її. Будь дуже уважним. Також я хочу тобі сказати, що у цій вправі є синкопа. Будь ласка, будь уважним, пригадай, що це за ритм і як його рахувати, і як простукувати. Завдання номер 3. Потрібно побудувати вгору всі відомі інтервали від звуку А, від звуку Ля з оберненнями. Пригадай також правила обернення, що чисті інтервали йдуть у чисті, малі у великі, великі у малі. І правило дев'ятки. Прима в октаву, секунда в септиму, терція в сексту, кварта в квінту і навпаки. Наступне завдання дуже цікаве. Потрібно розгадати кросворд. У тебе 6 питань. Будь дуже уважним, вчитися уважно у завдання. Бажаю тобі успіхів!